Слава Україні, друзі! Заслужена артистка України, за версією Януковича, через півроку вторгнення окупанта на українську землю раптом заговорила. Але ви не подумайте, ні, не для українців, для росіян та російської журналістки.
Да, я была номером один артистом в России. И я не преуменьшаю значимость того карьерного роста, того пути, который был там, тот успех, который Россия мне дала.
Отже, співачка Світлана, яка півроку ігнорила українських журналістів, зрештою дала інтерв'ю російській журналістці. Як і годиться для громадян України, відео про співачку, яка останні п'ять років прожила у Росії, вони вивели в тренди українського Ютубу. В українців, знаєте, в час повномасштабного вторгнення окупанта є стільки, виявляється, вільного часу, що вони готові дивитися двогодинне полотно, в якому їх постійно переконують. Ну так, так, працювала на Росію, сплачувала там податки, прославляла російську мову. Ну, з ким не буває. Але зараз, зараз, зараз ви зрозумієте, зараз це зовсім другое.
То, что произошло в две тысячи четырнадцатом году, я просто, ну, не осознавала, что это начало того, что мы получили сегодня.
Давайте я стисло пригадаю. дві тисячі чотирнадцятий рік, анексований Крим, жахіття на Донбасі, десятки тисяч забраних там життів, вісім років віджатих територій та хаосу там. Але, українці, ви просто зрозумійте, я цього всього не осознавала.
Но я думаю, что никто из нас ничего не мог предположить. Все понимали, что это, что это конфликт, территориальный конфликт между странами, но это не была полномасштабная война.
Я так думаю, щоб забути цей територіальний конфлікт, мабуть, тому співачка Світлана просто поїхала в Росію, щоб постійно давати там концерти. В країні, яка в дві тисячі чотирнадцятому році віджала Крим та напала на схід України.
Это как стадный, стадный инстинкт. Все вокруг, там украинские артисты все ездят в Россию, значит, ну, значит, нормально.
Ну, не все.
Большая часть. Большая часть.
Ну, как Океан Эльзы не ездил.
Хорошо, да, но большая часть артистов ездила. Либо не говорила, что ездила, но ездила.
М.
Ну, залізна логіка, друзі. Ну погодьтеся, де більше бабла, там і комфортніше. А раптом якесь незручне запитання, так це, вибачте, це політика? Це, ви знаєте, не про нас.
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
Зауважте, лише після двадцять четвертого лютого співачка Світлана раптом згадала, де її рідна країна. Бо в вересні дві тисячі дев'ятнадцятого Україна для неї була просто одна з.
Мало Ксюшечка, не-не-не.
Может, придумать ответ, условно, я люблю, то есть что легче, чем сказать, я люблю и ту страну, и эту, мне и там хорошо, и здесь, я вообще вне политики, мне не нравится то, что происходит между нашими странами, потому что я бы хотела, чтобы Россия и Украина дружили как прежде.
Я люблю что? Ну вот ты ответила. Все.
Вот, а почему ты сама не можешь сказать?
А зачем мне это произносить?
От я особисто ніколи не відхрещуся від своєї країни. І я продовжу вам рекомендувати один з кращих сервісів нашої країни. Правильно, це сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Зараз при оформленні автоцивілки в ньому для користувачів доступна опція безвідсоткова оплата частинами. З її допомогою ви можете оформити необхідний поліс автоцивілки, сплативши одразу лише третину ціни. А залишок буде списуватися автоматично з карти у наступні два місяці. Це дуже зручно. І це дозволить вам оформити автоцивілку, не маючи одразу достатніх коштів на карті, або оформити поліс з додатковим покриттям та з підвищеним набором опцій для максимального захисту. Послуга безкоштовна, не має жодних прихованих комісій та додаткових платежів. Діє на поліси від будь-якої страхової вартістю від триста гривень. Традиційно, друзі, не забувайте про мій промокод NELOSI п'ятдесят. Введіть його обов'язково на етапі оформлення, незалежно від методу оплати, і ви гарантовано маєте додаткову знижку п'ятдесят гривень на будь-який поліс автоцивілки. Промокод та посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
Але у вересні дві тисячі двадцять другого, розговорившись, Світлана таки зізнається, де вона по-справжньому відчувала себе вдома.
И в Москве у меня жили дети, потому что Евка старшая ходила в школу. И после две тысячи четырнадцатого года мы переехали в Москву и жили там.
А є ще березень дві тисячі сімнадцятого, співачка Світлана в російському шоу, де прославляється «Братство єдиних народів».
Но если вот так посадить вот так всех э, сюда, то вы посмотрите, у нас представители нашего братского славянского народа Украины. Русская душа, она нараспашку. И сегодня они здесь и готовы соединять наши братские народы.
І там вона, до речі, була не сама, а в компанії мами, яка на той момент, увага, була чинною депутаткою Ірпінської міської ради від партії «Нові обличчя», яка приїхала, вочевидь, туди, знаєте, на поклон до тих, хто допомагав загарбувати нашу країну в дві тисячі чотирнадцятому році.
Это для вас.
Спасибо большое.
І тут настає двадцять четверте лютого. Співачка Світлана, вона, знаєте, ніби прозріває. Хоча сама ж зізнається, двадцять четверте лютого вона зустріла в Москві.
Я вас очень прошу,
Те, кто может остановить этот ужас. Ведь мы все, мы все маленькие люди, мы ничего не можем. Но есть люди, которые вершат судьбы и которые могут сделать так, чтобы все, весь этот ад закончился. Но мы же все хотим мира. Мы же все люди на планете хотим мира. Среди моих подписчиков десять миллионов россиян. Я вас очень прошу.
І на закуску про мову, де співачка Світлана, таке враження, просто перевершила всі можливі очікування.
Сейчас, кстати, много претензий началось от э, боты. Сначала боты писали одну и ту же фразу, где вы были э, восемь лет. Сейчас новая фраза «почему, почему вы разговариваете на нашем языке?»
Так, дайте я спробую зрозуміти ці тези. Отже, всі ті, хто вісім років дорікав за концерти на Росії, заробітки від окупанта, податки, які сплачувалися, і потім, які йшли на армію окупанта, це, виявляється, боти. І всі ті, хто після двадцять четвертого лютого зрозумів цінність та важливість мови, це теж, виявляється, боти. Чекайте, а хто ж тоді українці?
Я хочу сказать, что русский язык не принадлежит русской власти. Он принадлежит русскоязычной аудитории, русскоязычному человеку, который живет во всем мире.
Дозвольте, я ще раз нагадаю. Це вересень дві тисячі двадцять другого року, де Світлана намагається всіх нас переконати, що вона патріотка України і вона покаялася. І навіть більше, вона дає концерт на підтримку України в Латвії.
Почему ты стала петь и говорить по-русски?
Ну, я об этом даже не думала, потому что я выросла в такой среде, потому что у меня даже не было людей, которые говорят на украинском языке рядом со мной.
Друзі, я вам відкрию маленький секрет. От боєць, з яким я спілкуюся, який від двадцять четвертого лютого він на фронті, от я бачу в його оточенні, він російською, але, вірите, він зі мною і до повномасштабного вторгнення, бо ми знайомі, і постійно листується. І в спілкуванні зі мною він виключно, винятково українською і абсолютно цілком вільною українською. І на передовій, як я знаю, вони з бійцями спілкуються винятково українською. Чому? Бо мова – це зброя, бо мова – це дуже важливо. Друзі, я просто коротенько це все підвів до того, що ми продовжуємо нашим бійцям допомагати, наш проект допомагати, продовжує тим людям, яких знаємо персонально, я уточню. Це адресна допомога. Ми зараз доукомплектовуємо реанімобіль, який ми вже отримали. Там, повірте, там дуже багато ще комплектуючих, там всередині потрібно ще гарно нафаршувати. І от ми банку відкрили, монобанку, друзі, все там прозоро, ви бачите, скільки потрібно дозбирати. Мені так хочеться, щоб ми цю банку закрили. І якщо вже далі буде наступний збір, то просто перейшли до наступного збору. Друзі, хто хоче на монобанку, там ще в описі під відео, в закріпленому коментарі є картки монобанка. Також я даю свій PayPal. Друзі, я даю свій PayPal і я за нього спокійний. Ви перекидаєте кошти мені, пишете. Обов'язково напишіть, будь ласка, що це на реанімобіль. І повірте, я сьогодні засну, З чистою совістю. І завтра прокинуся з чистою совістю, тому що ці гроші я ніколи не беру. Я їх завжди пересилаю бійцю, та й це неправильно і морально неправильно це брати. Друзі, всі ті, хто допомагають нашій армії, нашим бійцям, друзі, ви нереально крутющі, молодці. Я вам велетенські слова кажу подяки, і бійці також вам їх переказують. Дякую.
Потому что в большей степени эти люди, которые говорили на украинском языке, они были на Западной Украине.
Угу.
Но это были мои бабушки. Бабушка в селе говорила на суржике, да, с дедушкой.
А это где было?
Это была Черкасская область, Чернобаевский район. Это недалеко от Киева.
В Києві городські розмовляють лише по-русски. Українська мова з села. Українська мова лише на заході України. Черкаська область – це захід України. Та це ось, поруч під Києвом. Господи, мені одному здається, що просто зараз я читаю якусь кремлівську методичку, якою українців годували і отруювали як мінімум останні п'ятдесят років. І це говорить зараз людина, яка в червні відвідала рідний Ірпінь та Бучу і побачила, що там накоїли представники братських народів. Але ви знаєте, от про Ірпінь та Бучу нехай краще за мене це скаже поет Юрій Рибчинський.
Як оцінювати Лободу? Ну, я вважаю, що то, що приїхала в Бучу, це, це добре.
Угу.
А мотивація мені ясна, як і дев'яносто дев'ять відсотків населення, що це піар для того, щоб відбити той негатив, який був пов'язаний з нею через те, що вона була в Москві. Розумієте, а у неї паспорт там, я не пам'ятаю, Кіпра, по-моєму, і їй по великому рахунку абсолютно байдуже.
Абсолютно все одно, да.
Абсолютно байдуже.
Друзі, просто подякуйте мені вподобайкою. Я реально зекономив ваш час. Щоб ви не дивилися це двогодинне полотно про маленьку людину, яка нічого не вирішує, яка буде далі говорити на своєму родному русском і яка пишалася тим, що вона жила в країні окупанці.
Большая часть артистов, мы все работали в России. И все лучшее, на мой взгляд, лучший продукт, который создавался в России, он создавался украинцами.
Натомість, друзі, дайте мені відповідь на кілька запитань. Перше. Навіщо мер Ірпеня в червні цього року зустрічався з нею, піарив її, хороводив навколо неї після того всього, що ми побачили від неї та почули? Чи переконає вона українців, на вашу думку, що вона виправилася, переосмислила? І як ви думаєте, українці їй повірять? Наступне. Чи підете ви на її концерт? А я чомусь не сумніваюсь, от після мера Ірпеня, що він буде в Україні. Як не цього року, то наступного, вочевидь, точно. І нарешті вирішальне. Чи можемо ми, горді українці, Які люблять свою мову, культуру і свою країну, ось це відео вивести в тренди українського Ютубу. Україномовне відео, на відміну від російськомовного двогодинного полотна. Якщо ви можете і хочете це зробити, поставте вподобайку і прокоментуйте. Ці дві складові так працюють алгоритми Ютуб, що вони допоможуть винести це відео нагору. Підпишіться, друзі, обов'язково на наш канал, дуже допомагає нам розвиватися. І дзвіночка, і будете першими отримувати наші відео. Підпишіться також, друзі, на мій телеграм-канал. Я от зараз дам посилання на дикуще відео. Там уже понад сто сімдесят коментарів. Ви, ну, просто у вас мозок е, трошечки підплавиться, але, вочевидь, вам захочеться його прокоментувати. В мене в телеграмі найбільше інформації. Мені так багато, так часто хочеться останнім часом казати це про українців, але я буду казати це окупантам до повної нашої перемоги. Окупанти, зваліть з нашої землі! Не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.